Всім привіт, з вами Маркос.
Привіт усім.
Всім привіт, з вами Маркос.
Е, Здоровенькі були, з вами я, Drifters, і тут зі мною в скайпі сидить MarkosyUra. Зараз я в нього буду брати інтерв'ю. Е, Перейдемо до першого запитання.
Давай.
Е, Оскільки ти вже розповів про те, чому ти вирішив створити свій канал, е, я би хотів задати запитання про ювілей. Яким був твій перший ювілей? Там для когось це двадцять, для когось п'ятдесят підписників, для когось сто.
М.
Яка цифра це для тебе?
Для мене то було десять підписників вперше.
Ну, а чому, чому так?
А тоді так тяжко було збиралося, що навіть ті десять мені вдалося, здається, за місяць.
Мало.
Я пам'ятаю, в Юти було десь тільки тридцять, в Міка шістдесят, у мене десять.
Та це було...
Падона десь було двадцять п'ять.
Ага. Ну, е, тоді йдемо до другого запитання. Друге запитання це, е, коли ти досягнув першої сотні підписників, коли ця велика ц- цифра до тебе дійшла?
М, якраз отой десять вдалося найтяжче, а вже всі наступні було набагато простіше. Там ще місяць чи два, і в мене вже була сотня.
Ну, ти пам'ят...
Там ще, ще місяць триста було.
Ага. Е, ти пам'ятаєш свого сотого підписника? Там нік, можливо.
А, та, це мій друг з вулиці. Він якось мені написав, що я став сотим.
О, непогано. Е, також от таке от запитання. Е, чи є люди, які би, яким би ти хотів подякувати за те, що от вони тобі допомогли розвинути канал, якісь ідеї підкидували, підбадьорювали тебе?
Ну, я би подякував е, Рпахоту, Граніту, який, від якого я дізнався про летсплеї, був першим. А, помагали, ясно, Мік,
Угу.
скручували, ну, в них було більше підписників. Ну і потім вже Падон, коли ми вже з ним знайшлися, бо він, Падон, починав не з летсплеїв, ну він вже про це розказував.
Та-та.
І ми тоді одне одного не знали, а потім він перейшов на нашу тему, і, ну, і ми одне одного так розкручували, і завдяки цьому назбирали підписників. Ну і Кузя вже потім, і Йожик тепер.
Ну, е, та я ж та недавно почав. І от все-таки були позитивні моменти, були і негативні. Чи були моменти, коли хотілося так все, все закинути, хоч би скільки там підписників в тебе, але не хотілося знімати? Були такі моменти?
Зараз на місяць таки був. І через то і закинув, в принципі, той мій перший канал, на якому вже не виходять майже відео.
Ну, або просто відпало будь-яке бажання і стимул там щось робити і знімати. Ну, починалося з того, що мені здавалося, скільки там, п'ять хвилин зняв, там, через півгодини воно вже на Ютубі, а вийшло так, що воно займає деколи й до трьох годин.
Та, ці перезнімання, всяке таке.
І... Та, та. Ну, то всіх з цим проблеми, і тому, тому стимул пропав, бо виникали чимраз важливіші завдання якісь в реальному житті, і так і закрився той канал.
Е, от останнім часом дуже багато народу пробує теж себе в цій сфері, особливо українці, починає це все розвиватись. І ти маєш якісь поради там людям, які тільки це починають робити?
Ну, я б радив, якщо вам менше чотирнадцяти-п'ятнадцяти років взагалі не починати.
Так.
Немає змісту, тільки потратити час і принаймні зачекати доти, доки голос не поміняється у вас. Ну, або якщо ви дівчина, то, то просто. Бо е, приблизно в цьому періоді е, в голову приходить розум і адекватність, і можна більш-менш знімати. Ну і я раджу придумувати щось своє, не повторятися, бо знімати сто сімдесят сьомий летсплей з Майнкрафту, ну, просто не назбираєте підписників.
Це як у вас з BadilShow, правда?
Да.
Скачок. І тут вже йдуть запитання від людей. Перше запитання йде від Бманбота, от такий от нік у нього. Е, питання. Е, Юра, питання про BadilShow. Кому першому прийшла ідея створити таку рубрику та як довго ви плануєте її розвивати? Також, що буде після закінчення вузу? Тобто, чи будеш ти мати час на зйомку відео? А також бага- бажаю тобі та твоєму брату натхнення та сил для розвитку нових ідей. Е, ми повернулися, у нас всіх вибило інтернет, довбані провайдери. Е, ми продовжуємо запитання Борька Channel, а ні, то точно, це задавав Борька Channel, а не Бманбот. М, ну, про BadilShow. Тобто, повторити запитання?
Та-та. Не треба. Е, я повторюю, що я йому дякую, це активний підписник, багато коментує і взагалі багато нам допомагав.
Угу.
От. Е, про BadilShow. Взагалі від самого початку, як тільки ми з Ріфлом придумали знімати відео, ми від самого початку хотіли спільний канал. Але потім ми трохи розійшлися в поглядах, як мало виглядати, і створили окремо свої власні, і розвивали їх до тепер.
Угу.
Десь на початку літа е, ми знов подумали і вирішили придумати щось своє, і в голову ну, нічого не лізло. Кожну ідею, яку ми пробували, ми там створювали інші канали, випускали відео, дивилися, реакції нуль, ми видаляли це все, починали заново, ну просто ну, ідей нуль, ну голова пуста була. І аж десь е, в вересні, може в жовтні, ми придумали ось цей стиль, типу, грати і на бажання, але як воно мало виглядати, ми не могли придумати. І так десь ще місяців два думали і знайшли подібне відео австралійців. Е, ми побачили, що вони там грали на PlayStation, ну в них не на бажання, в них там, в них трохи інший стиль був, але також вони грали на бажання, типу грали і щось в кінці робили, але там обидвоє щось робили. Я взагалі не знаю, про що вони знімають, бо я не розумію, що вони говорять. Ну, але воно нас надихнуло зробити так, і ми почали в грудні, шукали камеру, то все, збирали гроші. І думали, що вийде за тиждень, вийшло ще два місяці, треба було чекати. Я ж, здається, дев'ятнадцятого січня ми перше відео випустили. Що там ще було в запитанні?
Ага, чи після закінчення вузу, е, чи будеш ти мати час на зйомку відео?
Мгм. Згадав. А, то мене ще мучить трохи. Вуз я вже майже закінчив, у мене вже пар не буде, зараз сесія якраз іде.
Ага.
А, я шукаю роботу. Все буде залежати від роботи. Якщо робота буде, ну, займати половину робочого дня, то відео будуть далі виходити. Якщо буде більше, то відео буде менше, оскільки буде тільки субота, неділя, щоб записувати. Ну, точно, точно буде на BadilShow, а вже на моїх летсплеях це як вийде.
М, ясно. Е, наступне запитання від Ігорка Грозного. Е, запитання, Юра, ти не маєш часу, аби знімати і заливати на YouTube більше відео. Е, чи ти вже збираєшся покинути ютуберство? Думка склалась після твого складу.
До речі, в мене тоді було покинути YouTube думка якраз виникала.
М.
І не лише в мене, навіть в Падона таке було думка. От коли починаєш, здається, от зараз там мене півроку, і воно все вийде, а от тут минає рік, а воно далі ще навіть тої тисячі немає. І так воно трохи вбиває морально. Але я недавно побачив відео одного російського відеоблогера, який говорив, що в нього було те ж саме рівно до тисячі. І як тільки він набрав свою тисячу, якось настрій в нього змінився, і зараз, в принципі, все нормально, в нього вже, здається, десять тисяч під...
Ну, отак часто стається, фрапс залагує і втрачається якийсь фрагмент. Тут втратився, на щастя, невеликий фрагмент, і я його легесенько відтворю. Тобто Юра тут договорив, що той канал назбирав вже багато підписників, і хлопець продовжує знімати. І я задаю наступне запитання вже від себе. Чи, чи, чи варто зняти український Майнкрафт серіал? Такого на Україні ще не було. Ну і зараз ви...
То може вийти дуже непоганий проект і назбирати там навіть більше сотні тисяч переглядів, це дійсно реально, навіть в нас в Україні.
Там.
Ну, на цьому запитання закінчились. Дякую за інтерв'ю і попрощайся зі всіма.
А, дуже дякую тобі за цікаве відео, оригінальна ідея. У нас в Україні точно такого ніхто не робив.
Та.
І мені буде цікаво побачити, як ти будеш брати інтерв'ю в Міків, <laughs> Міків, Кузів і тому подібних.
Міків. Теж буде цікаво.
От. Також дякую всім підписникам, які подивляться це відео і обов'язково пролайкають. Е, надіюсь, що вам цікаво дивитися наші відео і ви надалі їх будете дивитися. Е, не знаю, всім па-па.
Па-па.